Моє щире вітання на каналі ай сі ті ві два. Тепле повітря сьогодні віщує потепління, а ясний день віщує швидке похолодання. А поки що захід України проживе цей день у м'яких тонах осені. Ранок подарує трохи ясного сонця, але вже вдень небо поступово вкриється легкими хмарами. Без дощу, без вітру, лише з лагідною осінньою прохолодою. Температура вдень триматиметься в межах десять-дванадцять, а вночі буде один-три градуси з плюсом. Північ України проведе день під спокійним осіннім небом. У столиці хмари з'являться вдень, а в Чернігів Суми залишаться похмурими протягом всього дня. Житомир порадує ясним світлим днем. Опадів не очікується. Температура вдень вісім-десять, а вночі буде три-п'ять градусів з плюсом. На сході України сіро і місцями дощовито. Тому цього дня підготуйте парасольки і дощовики. Вдень очікується вісім-десять, вночі три-п'ять градусів з плюсом. Південні регіони перебуватимуть у типовій осінній атмосфері. Деякі міста і села зустрінуть ясне сонячне небо, а деякі залишаться під покровом м'яких хмар. Опадів не очікується. Температура триматиметься в межах одинадцять-тринадцять вдень, а вночі буде чотири-шість градусів з плюсом. У центрі країни більшість міст накриє хмарне небо. Інколи сонце лише пробиватиметься крізь завіси хмар. А от Вінницю погода порадує ясністю. А в Полтаві чекайте на дрібний нічний дощик. В інших місцях без опадів. Стовпчики термометрів покажуть вдень дев'ять-одинадцять, вночі буде чотири-шість градусів з позначкою плюс. У Києві погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться на буде похмурою до самого вечора, без дощів. Температура повітря сім-дев'ять вдень і вночі буде три-п'ять градусів з позначкою плюс. Бажаю вам тепла у серці і гарного настрою попри погоду. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!